Коли я його вперше побачив, я думав, що це римболт. Це спеціальний такий морський пристрій для того, щоб забивати його поверхню землі біля гавані, і за який чіплялося канат корабля, щоб його несло море вітром.
Цю знахідку з дна Каховського водосховища історику Мирославу Жуковському нещодавно приніс місцевий житель. Заіржавілий артефакт довжиною метр двадцять, важить вісімнадцять кілограмів та виготовлений повністю із заліза. Предмет, каже чоловік, добре зберігся. Що це може бути, в історика кілька версій.
Можливо, якийсь інший предмет, пов'язаний із перебуванням в цій, в цій місцевості, а саме території внутрішнього коша Запорозької Січі із церковними будівлями. Цей предмет був виявлений на місці, де знаходилася церква Святої Покрови Божої Матері.
За словами історика, артефакт може бути вісімнадцятого століття. Аби точно встановити рік, його відправлять фахівцям музею судноплавства Національного заповідника Хортиця. Експертиза триватиме до одного місяця.
Після проведення експертизи пройти фондозакупівельну комісію, взяти на державний облік, на постійне збереження. От. І в майбутньому, коли складуться відповідні умови виходу Нікополя із активної бойові, зони активних бойових дій, значить, це буде експонат для нашого музею у відділі історії запорозького козацтва.
Зараз в Нікопольському краєзнавчому музеї одинадцять предметів з дна Каховського водосховища, каже Мирослав Жуковський. Вже є дев'ять кам'яних гарматних ядер та козацький поховальний хрест. За словами історика, очікують, що місцеві жителі приноситимуть і інші знахідки. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.